Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти.
Молитва за Україну сьогодні лунає у цьому залі неспроста, а щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя найперше за нашу батьківщину. Тут зібралися ті, хто знає, що таке втрата, біль та сум, родичі героїв.
Український народ десь несе у собі ті глибокі рани війни, яку ми бачимо сьогодні на свої власні очі. Замість слів потіхи, яких ми не можемо знайти для родин, які втратили тих найближчих, наш обов'язок бути поряд. Бути поряд, власне, з тими, хто несе той тягар війни. Поряд біля батька і матері, поряд біля тої дружини, поряд біля тих діточок, які, на жаль, не дочекалися із війни своїх найближчих, найцінніших.
Історія кожного захисника та захисниці – це розповідь про сміливість, самовідданість і любов до України. Кажуть, вони справжні герої.
Найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про них, і щоб їхня пам'ять про них не стиралася. І про це треба говорити, доказувати, розказувати, тому що кожен з тих, хто тут сидить, він в сім'ї має справжнього героя.
Отримали нагороду десятки батьків, дружин, синів. Одним з них став і маленький Марк. Його батько був бійцем Айдару. Минулої осені бригаду чоловіка на Донеччині розстріляли окупанти.
Для нас це дуже важливо, оскільки в нас так вже багато разів співпадало, що символічно відбуваються якісь речі. Минулого тижня в Марка було день народження, і можна сказати, що це йому подарок від тата. Я дуже хочу, щоб він був таким, як його тато. Буду прикладати максимум зусиль для того, щоб він виріс гідним сином свого батька і свого народу.
У драматичному театрі вручили орден за мужність третього ступеня посмертно і мамі загиблого воїна Андрія Мозіля Світлані Вільчинській. Її син воював на Бахмутському напрямку.
Певний час він був за кордоном, але почалася повномасштабна війна, і він не зміг бути, так що Так його совість, напевне, йому підказувала, що він мусить йти воювати, бо його колеги, його однокласники в той момент пішли воювати, і він вирішив, що він піде воювати, захищати Україну.
Загинув боєць у квітні цього року. Не дочекалась свого чоловіка з війни й пані Оксана.
Пішов добровольцем, загинув під Харковом під час харківського наступу. Дуже важка втрата для мене і для дітей, тому що чудовий тато, чудовий чоловік і великий патріот своєї країни.
Він ще з перших днів війни вирішив стати на захист батьківщини. Тут на нього чекали двоє синів.
Вони гордяться своїм татом і дуже важко переносять втрату, тому що це тато. Для них дуже рідна, дорога людина.
Посмертно відзнаки за мужність загалом отримали 25 сімей загиблих у російсько-українській війні військовослужбовців з Тернопільщини.